Друзья мои, просто вот нет слов. Посмотрите сейчас дальше, я это прикреплю. Вы знаете, ну, я уже не знаю, какими словами говорить, до какой степени цинизма, наглости, хамства зажратые эти местные чиновники дошли. Мы сегодня с утра, кстати, сегодня день волонтера, я всех поздравляю с этим праздником. Э, Мы сегодня с утра пошли, значит, э, взяли там яблочки, мандаринки, мы там купили, Аня договорилась, там, спасибо Калиновские колбаски, там этот э, э, хлебзавод, но кто чем мог. Мы даже на рынок, когда подошли покупать, мы стоим с Аней, женщина входит, говорит: можно я еще вот от себя сгущенки, знают, что мы в детский дом едем. Мы поехали в Антоновский детский дом. Но сейчас у нас не детский дом, все называют лицеями, но неважно, там сто шестьдесят девять детей, ребята, из них половина, которые вообще без родителей, то есть никто их не забирает ни раз в месяц, ни, то есть вообще, то есть дома они не видят. Некоторых там родители забирают, но бывают такие родители, что хуже, чем в детдоме, вы сами это знаете. Вот мы только что из детского дома раздали, дети со слезами на глазах. Детский дом просит, я выложу сейчас тоже этот список. Им нет финансирования на декабрь, они не могут запи-, закупить картошку, морковку, капусту. Ну, просят, у кого, кто может, пожалуйста, может быть, фермера, не так много там надо, по двести килограмм там всего. Компот без сахара, дети без сахара кушают, это еще меню Клопотенко, прости господи, ну это ужас. Вы понимаете, эти дети с такой благодарностью, эти глазки, они со слезами на глазах. Ну, вы знаете, я как мать, я как женщина, вот, ну, я даже <laughs> сейчас говорю, вы видите, я, ну, у меня слезы на глазах. Ну, самое обидное не это, ребят. Я вот сейчас прямо оттуда, мы рано утром выехали, вот сейчас вернулись, и я заезжаю в наш театр, где сегодня эти праздновали, так называемые депутаты, слуги народные, они себе устроили день самоврядування. Я зашла, вы сейчас посмотрите, я прикреплю видео, ломятся столы, икра, водка, коньяк, шампанское. Они выделили сотни тысяч гривен, чтобы один день пожрать вот этим всем облсоветом. Я захожу, подхожу к табунщику, это глава нашего облсовета, и говорю: вам не стыдно? Вот я только что из детского дома. Завтра, друзья мои, я еду в следующий детский дом. Вот. Э, вам не стыдно? Финансирования нет. Люди в том детском доме зарплаты не получили. За декабрь нет финансирования. За ноябрь ни разу не то, что премии. Им не доплачивают заработную плату. У них там по пять тысяч на руки эти преподаватели. Они душой болеют, эти детки. Чистота. Крыша обваленная. Я фотку тоже сейчас прикреплю. Понимаете? Вам не стыдно? Вы половину этих денег, что вы за сегодня прожрали, себе намалевали, понимаешь, грамоты, вы могли бы отдать туда, и дети бы три месяца жили и кушали, дети без сироты. Знаете, что он стоит? И говорит: мне гидно с вами. Рядом с ним там стоит еще два депутата. Иванова, знаете, хи-хи, ухмыляется. Хотя сама фермер, дай детям морковки, блин.
И говорит: ой, у нас и нет детских домов. Я говорю, ну, неважно, как он называется. Он называется Антоновский лицей. Но там детям надо тоже кушать. Они круглые сутки находятся без родителей там. Это тот же детский дом, только по-другому назвали. Знаете, что говорит э, Табунщик? Ой, мы собираемся. Я говорю, когда? Ну, давайте в прямом скажите, я сейчас это прикреплю людям. Начинает смеяться, с вами не поедем, мы вообще не поедем. То есть, вы понимаете, они смеются над детьми-сиротами, жрут в три рыла, бухают там сейчас в этом театре, смеются над детьми-сиротами и над теми, кто по копейке, вот такими, как Аня Куркурина, они смеются над теми, кто собирает этим детям. Слушайте, я не могу. Ну, я хочу обратиться ко всем, кто лечился у меня, кто меня знает. Ребят, пожалуйста, мы вот пообещали этим детям собрать еды хотя бы на декабрь, понимаете? Вот им надо овощи, крупы, ну, не овсянка, у них овсянка есть, вот какая есть там, да, сахар, это все им надо. Пожалуйста, им тачка надо хоть одна, двухколесная, они мусор возят, понимаете? Там территория большая. Пожалуйста, кто может, вы знаете меня, пишите мне в личку. А сейчас я прикреплю видео с этими мерзавцами, я по-другому не могу, с этими чертями, понимаете, в обличьях депутата, которые сегодня жрут, пьют, гуляют. Обратите внимание на их столы. Пожалуйста, я, извините меня за эмоции, вообще, простите, пожалуйста. Опоздала я на праздник жизни, расходятся наши депутаты с праздника, вы видите, с грамотами, с розочками все, молодцы. Вот, ребята, ну, сейчас я вам расскажу, почему я опоздала. Сейчас зайдем, может, еще в буфете кто-то доедает. А вот еще наши депутаты, они еще в буфете, видите, еще докушивают. Вот Антон Викторович еще есть. Эти, я немножко припоздала, сейчас я с Антоном Викторовичем тут. Доброго дня. Антон Вікторович, я тут вас привітати зайшла, можна? Я, знаєте, звідки? Я дуже зрання сьогодні поїхала.
А чому ви запізнилися? Ми ж вам запрошення відправляли.
А тому що я поїхала в Антонівський інтернат, де сто шістдесят дев'ять діточок.
А ми завтра їдемо.
А, да, так от, Антон Вікторович, поїдьте, будь ласка, в Антонівський, да, щось вас там не ждуть і не знають. Так ось там у них зарплати нема вже два місяці. Дітям кушать на, дек-, на грудень місяць нема чого. Ми привезли, вони отакими оченятами дивились на ту їду. Не закуплено, не картоплі, нічого, гроші не виділила облрада. сто шістдесят дев'ять дітей. Людям жодного разу не то, що премію, у них зарплати нема. От я тільки щойно відтуда.
Дякую, що проявили увагу.
Дуже дякую вам.
Я по цьому питанню.
Так от, будь ласка, ви завтра поїдете? Можна позвонити туди, сказати, що...
Завтра День Збройних сил. У нас заплановані заходи.
А, то есть ви завтра поїдете... А, то есть ви не... Ви ж тільки що сказали?
Ви не хвилюйтесь, Світлана Федорівна.
Антон Вікторович, ви тут...
Я бачу, у вас тремтять руки, ви починаєте хвилюватись.
Да, бо я тільки що приїхала з інтернату, розумієте?
По-перше, ми до Дня Святого Миколая запланували відповідні візити.
Так. Ви ж сказали, що ви завтра поїдете.
До Дня Святого Миколая запланували відповідні візити до дитячих закладів. І це буде відбуватися.
До яких? До яких? Ви в Антонівський інтернат поїдете?
Ви хочете знати мою програму?
Да.
Це недоречно.
Недоречно, будь ласка, давайте, коли ми з вами вдвох поїдемо туди. Бо це не поїдемо.
З вами вдвох ми нікуди не поїдемо.
Так, коли ви саме поїдете до Антонівського інтернату? Це один єдиний інтернат, який без фінансування залишився. Ви розумієте це? Обл- обласної ради.
Ми з цим, ми з цим питанням розберемось, але,
Це заклад обласної ради. Є, це він називається ліцей. сто,
Вони всі ліцеї.
але, але зауважте,
сто, у нас немає інтернатів, сто шістдесят дев'ять дітей там, яких, вибачте, на грудень вони просять картоплю, моркву, щойно ми були там. У них немає фінансування, я ще раз вам кажу. Коли ви туди, от особисто як голова облради, поїдете?
Світлана Федорівна, ви володієте інформацією, скільки там місцевих дітей і скільки,
не володію. Я думаю, не володію.
Володію, дев'яносто два там ночують кожен день, а дев'яносто інколи забирають.
скільки дітей місцевих, а скільки, які не проживають поряд?
Ще раз вам кажу, дев'яносто два, які там дитини постійно в інтернаті, їх не забирають батьків, їх немає батьків. Ще е, менше половини інколи ночують не в інтернаті.
Угу.
Я володію інформацією, щойно звідти приїхала.
Світлана Федорівна, знаєте, в чому справа? Ви займаєтесь бурхливою діяльністю, робите імітацію бурхливої діяльності.
В чому справа? А так. А, я імітацію. Тобто то, що ми сьогодні робили, це імітація була, да?
Да, ви імітуєте. Ви імітуєте. Ми сьогодні відзначали тих людей, які заслуговують на це.
Друзі, е, друзі, е, от послухайте, я не вимикаю.
А ви робите імітацію бурхливої діяльності. Не вимикайте прямий ефір. Не вимикайте. Я хочу, щоб всі почули.
Е, друзі, послухайте уважно, всі почуйте.
Це так само, як дівчинка їхала в Одесу, яка, яка не поїхала в Одесу.
Дівчинка в Одесу, да, яка дівчинка в Одесу?
Да? Ну почекайте, ви, ви вже забули?
Антон Вікторович, я вам, я вам зараз кажу за інтернат, не переводьте стрілки.
Ви забули? Ви забули? Ви ж потім виправдовувались. В Антоновку, в Антоновку ми обов'язково поїдемо.
Я виправдовувалась? Коли? Коли?
Обов'язково поїдемо.
Скажіть для всіх глядачів. Ну, коли ви поїдете, скажіть.
Я вам говорю, ми обов'язково поїдемо.
А давайте разом, я
Коли ви
Не треба,
теж поїду.
поїдете?
не треба.
Ні, давайте разом,
Надія Валеріївна, дякую.
Давайте, ви, ви, я,
давайте разом, давайте.
Ні, ні, зі Світланою Федорівною я нікуди не
всі разом.
Ні, чому?
поїду, тому що вона викриває факти, де куди ми
Чому ви не
А так ми разом і
їдемо а, а, в
поїдете?
знімемо.
Чому ви не поїдете?
дату, і це недоречно.
А ми разом поїдемо і знімемо.
Недоречно.
Чому ви не поїдете? Ну, чому ви не поїдете?
Недоречно. З вами я нікуди не поїду, тому що ви перейшли на особистості, ви ображаєте.
Чому? Ви боїтеся зі мною поїхати.
Мені огидно з вами кудись їхати.
Ви боїтеся огидно. То самі поїдьте.
Сам поїду.
Коли? Скажіть всім, щоб всі почули.
Ми порадимось і поїдемо.
А, ви порадитесь. Ну, друзі, ви всі чули, да, що поки отут всі гуляють, шампанське, от я вам показую стол святковий депутатам. Дітям нема що їсти в Антонівському інтернаті. Ось святковий стол сьогодні депутатів. Антон Вікторович сказав, що йому огидно зі мною, з такими, як я, кудись їхати. Він сказав, що я популізмом займаюся. Ще раз кажу, я щойно приїхала з інтернату, ще не заїжджала нікуди. Я зайшла от подивитись на це все. От подивіться, як наш голова облради каже, що це все балачки, він не сказав нічого. Друзі, ну це дійсно огидно дивитись на цього голову облради. Це дійсно вже позорище, розумієте? От він каже, руки тремтять, да, бо я бачила голодних дітей, я бачила людей, які просять гроші на їду дітям, співробітники інтернату. І голова облради – це заклад, який відноситься до облради. І голова облради каже, що це все брехня, да? Ось так, любі друзі, ось така ялинка тут гарно стоїть.
Якщо б ті кошти, от я вихожу зараз з цього місця, де вони святкували, якщо б ті кошти, які вони потратили на ці всі шампанське, на це все, віддали хоча б половину тим дітям, звідки ми приїхали. Розумієте, сьогодні зранку я з е, волонтерами, з Ані Куркуріною, з хлопцями, ми поїхали в цей інтернат. От зараз я вийшла з театру, там ми бачили дітей, ми бачили вихователів, які просять, це заклад обласної ради, він відноситься до обласної ради. Люди просять, їм не дали фінансування на грудень. Я зараз звертаюся до всіх, фермери, може, є, волонтери, ще хтось. Я звертаюся з проханням допомогти. Доброго дня. Я звертаюся з проханням допомогти цим дітям, тому що наш голова облради, ви бачили, сказав, що це все ерунда, він не збирається, що я займаюся популізмом і все таке інше. Так що, друзі, ну, все самі все бачили.
Так. Список продуктів, які ми, ми передали, там овочі, овочі, да, Антон, Антонівський мистецький ліцей.
Это Антоновский детский дом. Да.
Список продуктів ми вам передали, які нам треба до кінця року. Якщо вийде ж більше, завезіть, завезіть більше.
Но в первую очередь, то дерьмо я пила, ваш компот, это не компот. Э, сахар, ну, чтобы вы понимали, да, и сахар деткам надо, а э, у них по рациону это, ну, Клопотенко, привет!
Ну, з чого є, з чого і готове. Сахар треба, да.
Угу.
Чтоб ты так питался, как по твоим рационам.
Да.
Покушай сам для начала.
Кроме еды, вы сказали, что совсем беда, ни одной тачки нема, да?
І тачку. Тачку нам ще привезіть, пожалуйста.
Какая тачка должна быть?
Обыкновенна огородна тачка, хороша, на два колеса.
Все, добре.
Не-не, это самое подлое, вы что?
Да.
Я что животных защищаю? Слабых надо защищать.
Маленьких, маленьких надо защищать, да. Все, пофоткал?
Новый год уже скоро, да.
А, ну чувствую, я когда елку вижу, сразу чувствую Новый год.
Главное, що Святий Миколай от зараз. Це ж это...
Да, да.
Да.
Игрушек хватает на елку? Нам надо закупать.
Да, да. Нас там
А это вообще-то на завтра, завтра Николай.
Котеночек, завтра у них праздник.
завтра, а ну.
Это каждому подушку под, ну, правильно?
Мы просто не можем за один день объехать два интерната. Мы сегодня.
Ой, ні, сьогодні завтра.